Проти забуття, мої права і толерантність. Я хочу, щоб ви на мить заплющили очі. Уявіть себе в темряві. Не в темряві, що приходить уночі, а тій, що поглинає весь світ, стирає обличчя рідних, голоси друзів, тепло дотику. Це темрява Голокосту. А тепер розплющіть очі. Бачите? Ця темрява знову поруч. Вона тут і зараз. Вона знову поглинає світ. Гинуть люди просто тому, що вони є українцями. Я не була там у часи Голокосту, не бачила цих пекельних таборів, не чула плачу матерів і не знала жаху, який забрав мільйони людей лише тому, що вони були іншими. Але я відчуваю цей біль. Я бачу сьогоднішню війну, чую вибухи, бачу сльози тих, хто втратив усе, відчуваю біль. І цей біль знову нагадує нам, як страшно, коли ненависть перемагає. Якщо ми забудемо Голокост, ми ризикуємо втратити найважливіше – людяність. Толерантність – це не лише про минуле, це про наш сьогоднішній вибір. Чи віримо ми, що всі люди мають право на життя, свободу, любов? Чи готові ми зупинити зло, коли бачимо його поруч? Я стою тут сьогодні, щоб сказати: ми не маємо права забути, ми не маємо права допустити, щоб темрява знову поглинула світ. Ми повинні бути голосами для тих, кого вже немає. Ця війна – наш тест на людяність, шанс довести, що ми обираємо пам'ять, толерантність, права людини. Мільйони загинули тоді, тисячі гинуть зараз. Але у цьому світі зла та ненависті я обираю бути променем світла, я обираю пам'ять, я обираю боротьбу за життя, я обираю людяність. А ви?